Ларисі Миколаївні за шістдесят. Переїхала до Луцька з Києва після того, каже жінка, як столицю почали обстрілювати. З обласним центром Волині знайома.
Более сорока лет посещаю ваш город.
Більше сорока років відвідую ваше місто і обожнюю його. Я звернула увагу, що нам все-таки потрібно знати мову. Я російськомовна і вважаю, зараз саме час вивчати українську мову. В нас є зараз час, бо ми переїхали, і вивчати це дуже навіть добре.
Оксана Приймачок – ведуча розмовного клубу, у якому вчитимуть української людей, які приїхали до Луцька з інших областей держави. Педагогиня навчає студентів історії та культури української мови понад тридцять років. Зараз, каже, має розговорити відвідувачів занять.
Нам головне заговорити, тому ми будемо спілкуватися, ми будемо читати віршики, промовляти скоромовки, розробляти мовленнєвий апарат, ем, вчитися відрізняти українські слова від російських, які навіть часом дуже схожі.
Сьогодні усе для тебе. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба. І жити спішити треба. Кохати спішити треба. Кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи. Гляди ж, не проспи.
У клубі української мови люди різного віку. За парту сіла п'ятнадцятирічна Марія Гірман з Дніпра. Дівчина розказує, прийшла, щоб познайомитись з новими людьми.
Я узнала про курсы из новостного канала в Telegram.
Я дізналась про курси із новинного каналу в Telegram і від початку прийшла сюди, тому що я тут вже місяць і мені дуже самотньо. Немає з ким поспілкуватись і думала знайти тут нових друзів. Але, судячи з усього, я тут наймолодша. В Дніпрі переважна більшість людей розмовляє російською, і в нас в школі саме програма українською, але вчителі дуже часто викладають російською.
Донеччанка Алла переїхала у Луцьк на початку війни у дві тисячі чотирнадцятому. Вчити українську мову, каже, вирішила тільки зараз.
Все эти восемь лет разговаривала на русском языке.
Всі ці вісім років розмовляла російською мовою, намагалась українською розмовляти, але не виходить у мене повноцінно. Ось ця ініціатива «Мовний клуб» – це дуже правильно, тому що ми всі цього потребуємо.
Зустрічі учасників клубу української мови відбуватимуться щовівторка та щочетверга у головному корпусі Волинського національного університету імені Лесі Українки. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.